Павло Глазовий. Репертуар. Жив у лісі сірий вовк, сильний та горлатий. А наскільки голос мав, то любив співати. В ті місця, де він співав чи гарчав щосили, запускали злих собак і з двостволок били. Так, звичайно, до біди легко доспіватись, тож і вирішив той вовк перебудуватись. Якось полем він блукав, гульк, біжить лисичка, а у неї у зубах гуска невеличка. Вовк кубельце у траві протоптав швиденько і заспівав «Кукуріку!» дзвінко та тоненько. Спритна лиска під кущем заховала гуску. Зараз, дума, прихоплю й півня на закуску. І полізла повзуном в'юнко з вихилясом. А вовчисько із трави вискочив тим часом, гуску з'їв і так сказав: «Мати голос мало, головне – репертуар добирати вдало».